Задля успішної заготівлі силосу, піонер пропонує інокулянти Рапідреакт Реакт» 11C33 для кукурудзи, 11 а 44 універсальний для всіх культур, 11G22 для злакових і зернових та 11B91 для кукурудзи з високим вмістом вологи. Щойно кормову масу зібрано, а цукор із клітин вивільнився. У процес ферментації можна втрутитися, використовуючи технологію швидкої дії Рапідреакт. У цей момент застосовується інокулянт Піонер React і бактерії починають споживати цукор та виробляти кислоту, після чого кормова маса потрапляє до силосної споруди. Де потребує ущільнення для видалення повітря, потім її накривають. Зазвичай силос не слід відкривати щонайменше 6 тижнів після його накривання. Це необхідно для досягнення максимальної аеробної стабільності за використання традиційних інокулянтів на основі лактобацилу букнерай. Ці бактерії будуть споживати максимальну кількість цукрів, сприяючи їх перетворенню на молочні кислоти, оцтову кислоту і пропіленгліколь, що є типовим для дії гетерофермен ферментативних штамів бактерії Букнерай. Продукти Піонер Рапідреакт на основі бактерії Букнерай зменшують проблеми з нагріванням та поліпшують аеробну стабільність силосу. Завдяки новому штаму Lactobacillus Buknerai, що міститься в Піонер Рапідреакт. Той самий ефект отримується за 7 днів, оскільки вже після короткого періоду ферментації виробляється особливо високий рівень оцтової кислоти. Що мінімізує втрати сухої речовини та максимізує окупність інвестицій на тонну за гектар? Піонер React забезпечує стабільність та поліпшення якості ваших кормів, маючи додаткову перевагу, прискорене досягнення аеробної стабільності.